Перед кожною йогою найкраще зробити 3 глибоких вдихи і видихи, щоб налаштуватись. Тепер встаємо, піднімаємо руки вгору, робимо на видиху наклон вниз, голову піднімаємо вгору, на видиху обіймаємо ноги в складочку. Далі переходимо в планку. На видиху опускаємося до землі і витягуємося на змійку. Вдих, видих. Піднімаємось тепер в горку. Дивимося на наші руки вперед. Стараємось вирівняти спину. Можна трошки призігнути коліна. Робимо вдих і видих. Далі піднімаємо праву ногу вгору. Вдих, видих. Опускаємо її до наших рук і піднімаємо руки вгору. Знов тут дихаємо глибоко. Повертаємось в позу воїна і дивимось вперед за правою рукою. Тепер ліва рука за спину і правою рукою робимо наклон вліво. Повертаємось, тепер ставимо праву руку до ноги і лівою тягнемося в інший бік. Змінюємо руки і тягнемось правою рукою тепер вгору і дивимось на неї. Робимо упор на ліву руку і переходимо в бокову планку. Тримаємо баланс. Повертаємось в звичайну планку. Опускаємось донизу і витягуємося в змійку. Знов повертаємося в горку.
Те саме робимо на іншу ногу. Вгору ліва нога. Вдих, видих. Тепер її опускаємо до рук. Піднімаємо руки вгору. Повертаємось в позицію воїна і стараємось трошки руки по сторонам розтягнути. Права рука за спину і робимо наклон з лівою рукою вправо. Змінюємо положення. Рука ліва до ноги і правою рукою тягнемось в іншу сторону. Змінюємо руки, і тепер ліва рука тягнеться вгору, і ми дивимось на неї. Опора на праву руку і переходимо в бокову планку. Тримаємо баланс, дихаємо. Повертаємось в звичайну планку, опускаємось і піднімаємося в змійку. Знов повертаємось в горку, робимо вдих, видих і шагаємо ногами до рук. Знов обіймаємо ноги в складочку і через круглу спину повертаємося вгору. Руки вгору. Намасте. І подякуємо собі за практику.